Ерлінг Холланд назавжди вніс своє ім'я в історію англійського футболу. Ох, у його хейтерів зараз попідгорає. Поставте лайк, а я вам зараз розкажу. Норвезький форвард Манчестер Сіті досяг історичної позначки в 100 голів за максимально короткий термін. Для цього Холланду знадобилось всього-навсього 111 матчів в рамках АПЛ. Нагадаю, що попередній рекорд належав форварду Ньюкасла Алану Ширеру, який забив свої 100 голів за 125 матчів. І ви уявіть усю цю легендарність Холланда, враховуючи те, що 30 років ніхто не міг побити рекорд легендарного Алана Ширера. Хто не знав, після Холланда та Ширера на третьому місці йде Гаррі Кейн, який забив 100 голів за не багато не мало 142 матчі, граючи за Тоттенхем. На четвертому місці Серхіо Агуеро, який за той самий Манчестер Сіті забив 100 голів за 147 матчів. А на п'ятому місці легендарний Тьєррі Анрі, який забив 100 за 160 матчів в стані Арсенала. І нехай після цього хтось розповідає, що Холланд переоцінений, він забиває тільки слабким командам, Мбаппе все одно рулить. Звісно, це так. Ми нікого ні в чому не переконуємо, але цифри говорять самі за себе.